І так недобре. Ну що, всім привіт! Хотіла так налаштувати, щоб зараз поменше блиску було на плівці видно. Але, на жаль, буде так, як буде. So, зараз спробуємо трішки. Будемо зараз по ходу налаштовувати, але поки... А, привітки, ти вже тут. Так, спочатку покажу вам ось таку маленьку розмальовочку. Я її вже розпаковувала, показувала малюнки. Я тут малювала звичайними фломастерами. Папір блискучий, воно досить так дуже чітко лягає, але так як фломастери неякісні, то розповзалося по непотрібних місцях. Це роз'їхалося, розпливався фломастер, це фарба, це просто було жахливо. Повністю перебилося на іншу, дякую за вподобайку, на іншу сторону. Тут ще пробувала, зараз де воно є, пробувала простими олівцями, просто кольоровими олівцями розфарбувати, але так як папір гладкий, блискучий, такий дуже якісний, хороший, і фломастери не ой, фломастери, олівці не беруть ці. Так що прийдеться фарбувати їх маркерами. Тобто для таких потрібні якісні маркери. Для таких розмальовок. Для якісного добра потрібні якісні продукти. Цю розмальовку, я думаю, що хто був на трансляціях, пам'ятає. Ми деякі з них малювали в ефірі. От, наприклад, ця є. Тут є ще ця дівчонка. От, оця дівчинка, що ми малювали. І ось ця зима, що ми малювали. Так? Угу. Вона у такій папці. Це з Temu. Папка підходить і для алмазки, якщо такі маленькі розміри брати. Для документів, для, ну, в принципі, досить непогано, якби багатофункціональна. Фу, багатофункціональна. Тепер далі. Замовляла я на Амазоні, верніше, колега замовила на Амазоні для мене дві папки. Це папки для документів, але вони не звичайні, а вони такі Ну, досить цікавенькі по-своєму. Тут можна вставити, зараз я покажу, я зробила одну, вставити тут обкладинку, тут розмістити картинки і потім собі по одній витягувати. А в кінці можна викласти ось ті розмальовки, які готові зразки, які є у кінці розмальовки. І ті самі ж зразки можна не в самому кінці, а можна отут оцю кармашечку закласти і потім витягати собі потрібно, і якраз мати біля себе, щоб бачити, який колір куди. Такі, якщо я не помиляюся, платила 6 євро за дві папки, чи 6, чи 8 євро за дві папки таких. Вони, і це було зі знижкою, тому що вони йдуть досить дорогі. А це попалася знижка, попросила колегу. І то колега замовила їх, вони не прийшли. Потім вона ще раз їх перезамовляла, що вони прийшли на мій адрес, вони прийшли до неї, на її адресу, і потім вона мені принесла. І дочка мені потім зробила Amazon. Тепер можна буде при можливості замовляти собі. Цю, мені здається, я теж показувала, лише просто покажу, як її оформила в папці. Як здебільшого дівчата оформляють. Обкладинка тут всередині, на титульній сторінці такі, на обложці. Тут можна було би покласти ось ці малюночки, готові зображення. Тут є зразок, це перша сторінка, це не малюється, це зразок, яке воно, що воно. І ось тут на обкладинці, коли відкриваємо, тут є отака така загорточка така. І тут зазвичай або зразки розмальовок, які є, зараз я покажу на других, або ось такі номера. І тут можна собі закреслювати, який номер вже є готовий, який вже намальований. Бувають вони на 50 малюнків, на 90, по-моєму, і на 100. Розмальовки йдуть по різному такому типу складності. Є трішки легші, трішки важчі. І є на одну сторінку, є повністю на дві сторінки така подвійна картинка.
Тут я розіклала всі оцих 100 картинок по файлах. Вони тут скріплені всі, вони всі. Тут не потрібно нічого надівати, воно все скріплене, як книга. До кожного малюнку внизу є своя нумерація, свої позначки. Деякі досить складненькі, але нормально. Я, в принципі, вибрала більш-менш по складності, більш-менш не такі важкі. Хоча є досить важкенькі варіанти. Але все одно. І в самому кінці ось це 100-й малюнок, 100-та картинка. І в кінці у нас є от зразки, які є малюнки. Якщо замовляти такі розмальовки на Амазоні, то не завжди показані якраз ось ці останні сторінки, які саме малюнки є у розмальовці конкретні. І є ось такі по номерах, а є трішки інакші. Зараз я покажу всім, бо то воно схоже більш на просту розмальовку. Ось такі розмальовки. Воно все під номером. Потім можна собі підглядати. Тут природа. Тут суто природа. І тут деякі, якби, ось ця сторінка і ще одна там всередині вкладена. І ось це останнє, от 100 малюнків отут. Так, це вже готова оброблена така папочка. А далі є у мене ще мої замовлення. Тут і тут є ще Сімба. Це Сімба прийшов самий останній. І якось замовлялося в один раз, а як же це покласти так, щоб воно не відбивало дуже сильно, так не буде видно. Зараз спробуємо. Можливо, так підійде. От так, наче треба буде розкривати. Лампу відсвічує. Я дуже люблю відьмочок. Люблю все таке чудненьке, чудернацьке. І попалася така на обкладинці. Там в рекламці я замовила. Потім замовила ще у єгипетському стилі. І замовила Сімбу. Замовлення було в один день, а прийшли вони всі в три в Інтервали майже у різницю в місяць. Всі різні. Тож, тут у нас скільки? Я не пам'ятаю, тут, по-моєму, теж 100. Да, тут 100 малюнків. 100 малюнків. І от на обкладинці з іншої сторони є варіанти, які можна собі замовити, які можна підібрати. Ну, ось ця сова, яку я показувала тепер, це з тваринами. І ось тут немає нічого. А є таке, що є і там цифри. Перша сторінка. Ну і тут йдуть розмальовки. У мене, на жаль, тут нема жодної такої, щоб було на дві сторінки, щоб можна було показати, яка може бути одна картинка. І покажу приблизно, що тут за малюнки з відьмочками. Ось це сота остання. Перегортаємо сторінку. І ось тут таке більш Хеллоуін, ніж Хеллоуін, щось більше похоже на Фріда Кало, на її техніку таку, от, типу цього черепа. Таке воно і не яскраве, але разом з тим досить багато кольорів. Гриби. Ну так, щось такого, в такому варіанті. Що це не суто відьмочки-відьмочки, щось таке, щось жахливе, а от щось такого простішого. От. Це теж з варіанту Фріда Кало. Схоже на її техніку. Так. Дійсно, більше мексиканське. Хоча гекси і відьмочки це наче не той варіант. От такі. Ну, як на мене, досить такі непогані відьмочки. І ось тут у кінці є такий нотатничок, записувати, які готові картини. Так, ось це ось така відьмочка. Далі єгипетські. Я думала, що тут дійсно Єгипет, Єгипет. От саме Єгипет, піраміди. Тут на обкладинці от є наш замок, що ми малювали, відьмочки. І Більше з цього нічого нема. Забігаючи наперед, скажу, що ця і ця мені не дуже. Я там бачила деякі зразки, вони мені не дуже. Так, і тут є зразок. І у нас тут теж 100 картин. Але тут є картини досить складні. Порівняно з тими, вони досить, от, це досить маленькі частини, малесенькі частини. Тут досить складна, складна розмальовка. Це досить складненькі. Ну, от тут майже всі отакі, де дуже багато дрібних частин. Буває таке, що дуже багато частин, але воно все одним номером. Зараз покажу. Якраз так попало добре. Одним номером. Наприклад, от так як тут, не видно добре, от так як тут трійка. Дуже багато частин, але це все одна цифра. А буває такі дуже дрібні частини, якраз різного, під різним номером. А там взагалі весело. І якщо фломастери, маркери неякісні, то це просто ось. Дивіться. Пропечатка така. Пипець. Це взагалі дрібота така. Та. Так, а от покажу зараз от остання сторінка, останній малюнок, і почнемо розглядати зразки. Тут усі боги. Тут і Зевс, і, коротше, зараз буду показувати, будете бачити. Так. Аполлон. Тут скоріше не суто Єгипет, а суто різні боги. Геракл, Фек, Тантала, Анубіс. Анубіса непогано було б розмалювати золотистими кольорами.
Ну, звісно, тут, якщо рахувати, дуже багато таких, яких я і не знаю, чесно кажучи. Щоб поринути оцю розмальовку, потрібно знати всіх ось таких богів, усі такі легенди, щоб було цікавіше, щоб розуміти, що розфарбовувати. Ну, тому що якщо хтось не вникав, то і поняття немає, що це, то це, звісно ж, ой, не таке задоволення. У дочки є Стічі декілька варіантів, є діснеївські малюнки, там якраз є обкладинки, де подвійні малюнки. Великі такі. Досить гарні, яскраві. Так, і ось такі зразки є. Ось цей зразок є у дочки. Досить непоганий. Рекомендую. А ці дві я не бачила. Ця така собі. Там взагалі не, ну, якби обложка не завжди говорить про те, що є всередині. Тут нумерація. Так, це ось такий Єгипет. І тут у мене остання книга — це Сімба. Це 100% Сімба, тобто це оригінал. Тут між, до речі, між таких книгах, <laughs> у таких розмальовках можна бачити, де є оригінал, а де є, там є декілька таких пунктиків по напису, по якості паперу, по пропечатці, по зразках, по якості зразків можна побачити, чи це підробка, чи це оригінал діснеївські розмальовки. Що схоже на такі має дочка 100% Стіча, у мене 100% Сімба. Стіча я спочатку хотіла, потім перехотіла, тому що там дуже багато різних є, не таких, як я, ну, зараз я покажу тут, і Стіч там схожий. У дочки є ось таке слоненя. Такого слонення є декілька варіантів. Така білосніжка теж є два чи три варіанти, ну, два точно є. Сімба, і це теж Сімба. Але це трішки інакше по складності, так би мовити.
Дивилася я цю, це теж непогано. Ось ця, по-моєму, теж є. Ця є теж у дочки. І яка з цих є? Русалка є. От у русалці там є якраз, у русалці, у Білосніжці, по-моєму, є оті подвійні картинки. Тут немає нічого. Сімба 100%, але тут ідуть різного формату розмальовки. Тут немає тільки по номерах. Тут є і мандала, є і звичайні розмальовки, і по номерах. Тут зібраний цілий збір. Тож, потихоньку покажу, що і як. Отут перша по номерах, потім йдуть звичайні розмальовки, типу вітражу по номерах. Тут можна гортати повністю всю розмальовку, тому що воно конкретно відрізняється від тих інших. Та воно все по номерах, там все якби зрозуміло. Хоча, так, є такі розмальовки, де, наприклад, по чорно-білому, по печатці можна розглянути один малюнок, а коли розфарбовуєш, виходить зовсім інший малюнок. Ось така типу мандали. Знову типу вітражів Сімба. Ось така. Колись в дитинстві дуже любила таку по номерах з'єднувати. Таких ще тут є декілька варіантів. Знову мандала. І знову, і оце так, типу вітража. Знову номери. Зараз я перегорну на самий кінець. І щоб так довго не, дуже довго не перегортувати кожну сторінку. Як на мене, мандали досить цікавий варіант. Ну, якби кому якому подобається суто по номерах, кому звичайні розмальовки, хто взагалі не любить малювати. А ось це все в переміжку. Ну, тут дуже, дуже багато потрібно буде коричневого такого ж пісочного кольору. Оранжевий, жовтий, пісочний такий, тому що усе в таких кольорах. Ось Сімба.
Ось це ось ці картини, які по номерах. Все без мандали. Пумба, Тімон. Так. Шерхан є. Все, все, все в повному комплекті. Ось. Ось декілька розмальовок. І от у дочки є отакі стічі. Зайчик, по-моєму, теж є. Я не пам'ятаю за зайця. Білосніжка, слоники, то все є. От тут є нумерація. Ось такий Сімба. Ось такі розмальовочки. Їх досить багато. Тепер лише потрібно дістати хороші якісні маркери, тому що я вже давно не малювала, і ті маркери, напевно, вже там потрібно стержні міняти. Ті, напевно, вже висохли. Стільки часу не малювати. Деякі дійсно треба міняти. Тож, ось такі розмальовочки. Кому цікаво, пишіть, можливо, пізніше трішки будемо розмальовувати. На даний момент усе. Всім дякую за вподобайки, за підтримку, за перегляд. Всім гарного, спокійного вечора. Здоров'я, щастя і всім па-па-па-па.